Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами турецький клуб відмовився від підписання динамівця, чим порадував багатьох уболівальників. Президент визнав суму, яку просив Суркіс, завищеною. Я розкрию подробиці цієї новини, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. 25-річний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко може покинути київський клуб у літнє трансферне вікно. Український гравець потрапив у поле зору турецького гранда Трабзонспор, який бореться за вихід у кваліфікацію Ліги Європи. Однак, як повідомляє Таке Газет, турецький клуб вирішив не продовжувати переговори щодо Шапаренка через високу ціну гравця. Трансфермаркт оцінює Шапаренка в 9 мільйонів євро. У минулому сезоні Шапаренко провів 29 матчів за «Динамо», забив 6 голів і віддав 9 результативних передач. Незважаючи на відмову Трабзонспора, інші клуби все ще стежать за нашим гравцем. Його вартість впаде чи навіть зросте. Суркіс повністю займається бізнесом. Що ти думаєш? Шапаренку залишитися в «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.